Дорогі солдати, хто, як не ви, знаєте ціну людського життя, ціну вільної країни. І ми, учні ліцею «Наукова зміна», дуже хвилюємося за вас і бажаємо вам сили, мужності та здоров'я. Ми пишаємося тими, хто боронить нашу країну. Повертайтеся живими!
Шановні наші солдати, від імені нашого класу п'ятого Д, який навчається в ліцеї, в ліцеї «Наукова зміна», я хочу вам сказати велике спасибі за те, що ви захищаєте наш, нашу країну Україну від, від ворога та від наших нападників. Я розумію, що зараз у, на, у вас немає такої зброї, як є у наших ворогів, тому що в Україні зараз дуже скрутне фінансове становище. Але я певен, що ми переможемо. І, і ще раз кажу вам спасибі за те, що ви захищаєте наші, наших батьків, наші сім'ї та зберігаєте наше життя. Повертайтеся живими!
Любі герої, я вам хочу сказати велике дякую. Дякую за усе те, що ви робите для нас, для наших батьків, для майбутніх поколінь. Просто це дуже великий подвиг піти на війну і залишити усе ззаду, боротись за свою країну. Дякую.
Шановні солдати, я знаю, що кожного дня ти захищаєш честь та славу нашої України. Я не знаю, чи, е, чи скоро минеться все, що, м, що відбувається на, с- на сході України. Я, я бажаю, щоб е, ти та твої товариші якнайшвидше все зупинили. Залишайся живим.
Солдати, ви кожен день захищаєте нашу вітчизну, тому цей вірш для вас. Серце кров'ю плаче, і вже програли наче, та не марні ті пролиті сльози. Ми не будемо ховатись від загрози. І воюйте ви за надію, що несуть білі голуби. Я вірю у вас. Слава Україні!
Дорогі солдати, я розумію, вам дуже важко там на сході, тому на підтримку вам я Склала для вас віршик. Як не любити країну мою барвінкову, як не любити мову її світанкову, як не любити ліси й степи, що є на Україні, як не любити саму Україну. Слава Україні!